Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Хто вперше потрапив на наш канал, мене звуть Світлана. Ми з України, з міста Харкова. Ми знаходимося зараз в нашому розсаднику. Хто з нами давно на каналі, наші підписники, наші глядачі постійні, вони дивуються, чому нас вже майже два тижні немає відео, не знімаємо, де ми поділися, що з нами трапилося і взагалі, що ми робимо. Отже, друзі, сьогодні відео, <laughs> вже нарешті можемо трошки видохнути і розповім вам, чим займалися ці два тижні. Цілих два тижні ми облаштовували цю ділянку і перевозили рослини з іншого місця, де майже два роки в наших рідних стояли всі ці рослинки, дуже тісно їм було. А хто давно з нами на каналі, знає, що в нас навіть минулого року і пожежа була в розсаднику. Деякі рослини постраждали, ще ми їх не виставили, привезли вони вже тут, на нашій ділянці, в нашому саду. Але тільки ті рослини, які здорові, гарні, вже стоять ось в цьому місці, для того, щоб ви придивлялися і закохувалися в них. Що ми під рослини наші підстелили? Це агротканина чорна, плотність її сто, Це для того, щоб не проростали бур'яни, щоб чисто було, щоб горщики були чисті. Ця чорна агротканина використовується і при створенні квітників. Якщо у вашому садочку ви захочете закрити чорною агротканиною квітник, це саме те, що треба. Вона пропускає сонячні промені, вона пропускає вологу, ми поливаємо сухо, чисто, вона довговічна, міцна, допоможе вам облегшити ваш, вашу працю по догляду за вашим садочком. Під чорною агротканиною теж, друзі, дуже багато було роботи. Ви вже бачили в попередніх відео, що ми робили, вирівнювали. Брали в оренду мотоблок. Чоловік все тут орав чотири рази. Казала я в відео, що два, а взагалі ми чотири рази орали цю ділянку. Потім вирівнювали. Потім два рази поспіль з проміжками десь в тиждень обробляла всі бур'яни, всі рослини, які з'явилися по листу, гербіцидом «Ураган». Тому що прочитала в інструкції, що він найдієвіший і навіть знешкоджує дерева і поросль дерев, які можуть з'являтися на ділянці. В нас тут агресивних дерев було дуже багато. Сподіваюся, що я все ж е, знешкодила і максимум е, доклала своїх зусиль для того, щоб ну, нічого під цією чорною агротканиною не було. Рослини перевозили, друзі, цілий тиждень. Е, е, ну, знаєте, це хоча і важко було, бо е, кожного дня зовсім не маємо вихідних. Зранку піднялися, і робота, робота, все в нас плани розписані, все посекундно, друзі. Ось е, поснідали, потім робота, потім трошечки перепочили і знову за роботою. Е, це я для чого? Я не скаржуся, бо ми дуже задоволені, що нарешті всі рослини не отак, от, знаєте, в однокімнатній квартирі живуть, а нарешті вони на сонечку, в них є простір, де їм ось так от стояти, для того, щоб вони гарно розвивалися, для того, щоб можна було і, знаєте, і самі, самим милуватися, і щоб вам показати, як виглядають рослинки. А ще в ці два тижні, друзі, ми не тільки займалися рослинами з розсадника, приводили їх до ладу, перевозили, щось там чистили, щось я обрізала, де бачила там рослинки трошки пошкоджені. А ще й ми встигли з'їздити до нашої дачі, в наш сад.
Ось позаду всіх рослин, що ви бачили, які стоять на чорній агротканини, ми залишили таку ділянку е, чистої землі для того, щоб висаджувати тут рослини. Ось саме тут всі рослини, які ми встигли викопати і привезти з нашої дачі, з нашого садочку. Сосни. Сосни в мене зростали з маличку, з невеличкого ось такого розміру. Великі ведра я їх посадила. Великі, ця сосна в великому горщику, мені здається, там п'ятдесят літрів. Ну, дуже великий, дуже великий горщик. А ось та сосна, он трошки подалі. Це не сосна, це киця. Ось там подалі сосна, та в звичайному ведрі була. Так от, саме це і е, саме завдяки тому, що вони зростали в ємкостях, е, я впевнена, що все буде добре. І бачу, що свічечки збільшуються, тобто вона почала укорінюватися. Е, сосни, вони не люблять пересадку, особливо, якщо вони ось такі великі. Ви знаєте, скільки такій сосні років? Я порахувала десять точно. Це звичайна сосна з нашого лісу. Це, мені здається, сосна європейська, звичайна, дуже висока, яка виростає і п'ятдесят, і сімдесят метрів заввишки. Ні? Не п'ятдесят, щось я помилилася. <laughs> Чоловік, чоловік підказує тридцять. Ну, друзі, вибачте. Хоча я не рибак, то ж рибаки, вони ж показують, що така рибка от така, да? Так от, завдяки тому, що коренева система стримана, вона повільно зростає. Повільно, повільно. А ще я обрізаю. Бачите, коли з'являються свічечки, формую ось ці гілочки. І ще трошки вони подовжаться, і потім я вже буду формувати, щоб такі, знаєте, гарненькі шапочки були в цієї сосни. Хочу в подальшому, щоб сосна все ж таки була в цьому місці висока, щоб вона була гарним фоном для нашого розсадника. Бо, знаєте, сосни, хто, до речі, дивився наші відео дуже давно, він знає, що чоловік завжди закінчував відео і показував ліс, який, ну, за нашим парканом, за нашим садом на нашій дачі, там метра три, і вже перша сосна зростає. Це, знаєте, невід'ємна частина нашого саду, сосни, таке повітря. І от саме хотіла я, щоб ось ці сосенки з нашого лісу, з нашого садочку, вони зростали і ось на нашій новій ділянці. І та сосна теж. Тут ми залишили Плодове дерево, мені здається, не знаємо, але здається, то була слива, якась дивна, сусід сказав. Сказав, що ніби смачна. Залишили, якщо сподобається, нехай зростає, вона дуже гарно вписується в це місце. Тут кулеподібні туї теж викопали з нашого садочку, з нашої дачі. До речі, хочу сказати, що завжди багато запитань, чи велика коренева система в туй, ось таких кулеподібних або в колоновидних туй. Друзі, ось всі ці туї, що ви бачите, це живцьовані. Ось з такого маленького живця всі вони посаджені. Сама живцювала, сама висаджувала в своєму садочку. Так от, коренева система не дуже велика. Ось така велика ніби куля, ну, вона не сформована, тому що декілька років зростала сама без мого догляду. Так от, коренева система невеличка, е, менше, ніж верхівка. Тож ви не хвилюйтеся, коли ви саджаєте такі рослинки, що їх коренева система зашкодить або будинку, або якимось будівлям на вашій ділянці. Ці дві туї ми теж викопали в нашому садочку. Ризикнули, бо в нас вже є досвід, ось саме такі великі, велику таку тую ми викопували в липні під час високої, високої температури, близько тридцяти градусів було. Я доглядала кожного дня, спостерігала за туєю, поливала її, все робила як треба, і вона добре вкорінилася. Ці дві туї ми теж викопали. Коренева система не дуже велика. Ну, знаєте, об'єм звичайного ведра. І все. Трошки навіть нижче. Сантиметрів, ну, може, сорок на сорок і глибина. Не така, що велика, що дуже було нам складно. Важка туя, ну, вона ж сама щось важить. І е, ком пролили, щоб він був міцний, щоб не розвалився, щоб ми могли довести його сюди. Зараз вона виглядає, знаєте, я бачу, трошечки гілочки вона поопускала вниз. Ну це ж навантаження, це стрес. Дуже гарно, що ми встигли викопати і посадити туї і ще деякі рослинки, які ви бачили, під час зниження температури. Трошки стало прохолодніше, і рослинкам саме в такий час добре вкорінюватися. Що я роблю обов'язково? Обов'язково, коли ось таке навантаження на рослини, коли вони з відкритою кореневою системою, коли ми викопуємо, травмуємо корінці, обов'язково при посадці додаю ось такий препарат, є інспіратор або ініціатор, вони аналогічної дії. Це Препарат для того, щоб я була впевнена, що кореневу систему і молоді корінці ніхто не буде під'їдати. Тут таблеточка, вона блакитного кольору і захищає вона від лічинок або будь-яких. Ось так вона виглядає. Ось дивіться, ось така таблеточка. Однієї таблетки вистачає на цілий рік. Під велику рослинку, якщо велика коренева система, треба додавати дві таких таблетки. Так, вони коштовні, але знаєте, коли ви купуєте і висаджуєте таку велику, гарну, коштовну рослину, ви повинні бути впевнені, впевнені, що все з нею буде добре. Ось це захист кореневої системи, обов'язково. Ще при посадці обов'язково додаю укорінювач. Ось такий гарний професійний Радіфарм. Це стимулятор коренеутворення. Він стимулює кореневу систему. Якщо рослинка трошки пошкоджена, навіть замочувати можна рослину в розчині цього радіфарму, а потім поливати. Поливати таким гарним професійним укорінювачем буду три рази поспіль. При посадці через сім днів і ще раз через сім днів. Мені треба спочатку запустити кореневу систему, а потім вже через десь десять днів зверху буду підживлювати теж гарними препаратами, які допоможуть і кроні трошечки, знаєте, піднятися. Це або мегафол, або ем сі крем, або аміностар, там, де є амінокислоти, там, де є е, такі сполуки, які допоможуть це через хвою підживити рослину і допомогти їй витримати ось таке навантаження. Викопали, привезли, хоча, знаєте, <laughs> вони ж були зовсім без догляду і без поливу. Але зростали саме ці в такій ажурній півтіні. Трошечки там від будинку була така тінь, тож, знаєте, там вони витримали. Ну, будемо дивитися, що буде з ними в подальшому. Вздовж паркану висадили, щоб була гарна огорожа, туї Брабант. Ось вони. Це всі туї, які були пошкоджені під час минулорічної пожежі в нашому розсаднику. Хто дивився, ось саме ці, всі ці вони підгоріли, але я розповідала і показувала вам, які я препарати застосовувала для того, щоб відновити рослини. Так, багато рослин було пошкоджено, і ми викинули, бо вони сплавилися разом з горщиками. А, а, але деякі мені вдалося врятувати. Вони не дуже виглядають, я їх попідстригала, все, що живе, залишила. Зараз вони виглядають не дуже, але я бачу, що в них є молодий приріст, вони живі, коренева система, перевіряла я, теж були нові молоді білі корінці, І мене це влаштовує, і вам же я не можу запропонувати такі рослини. А от собі будемо разом спостерігати, як саме такі рослинки будуть зростати. І ви побачите, що за гарного правильного догляду все можна зробити, навіть з такими рослинами. Ну, якщо хочеться, і розуміємо, що це ж трошки довше вийде, ніж висаджувати одразу гарні, високі, дорослі рослини, здорові, не пошкоджені. Коли ми висаджуємо, одразу поради даю, друзі, бо не можу так, знаєте, коли розповідаю, хочеться, щоб ви слухали мене і робили все правильно. А чому так? Розумію, що не всі дивляться відео, які знімали ми рік тому, два тому, три тому, три тому назад. А я ж постійно розповідаю, як правильно саджати, які рослинки обирати, які поряд посадити. Так от, розумію все це і повторювати буду декілька разів, і от саме зараз доречно розповісти. Якщо ви висаджуєте е, хвойні рослини або будь-які рослини, будь-які рослини для того, щоб потім створити паркан з них, треба їх висаджувати в траншею. Чоловік от викопував траншею не в окремі ямки, а в траншею. Для чого ми це робимо? Для того, щоб одночасно розвивалася коренева система всіх рослин, щоб вони були в одній посадочній ямі. І тоді корінці будуть однаково розвиватися, і рослинки будуть однаково зростати. Нам цього і треба. Попереду викопали, <laughs> друзі, оце все викопали теж на дачі. Це спірея японська Little Princess. В неї листя зеленого кольору, і вона невеличка. Оце, от дивіться, оце висота дорослої рослини. Вище вона не зростає. Якщо деякі спіреї японські, Golden Princess, Gold Flame, Gold Mount, вони трошки вище можуть вирости. Ну, сантиметрів, ну, там подалі ми підійдемо зараз, побачите. А Little Princess, вона зеленого кольору листя, листя не змінює протягом літа. І вже ось такого розміру і буде. Якщо вам треба не доглядати за рослинами, такими як спірея, бо з них дуже гарний бордюр, квітучі, рожеві квіточки, хоча де кому і не дуже подобається квітування, але, знаєте, мені хочеться, щоб і бджілки тут були, і щоб тут і пташки були. Пташки в нас, до речі, є. Так от, підійдемо ось сюди, от дивіться, оце Gold Flame. Оце не обрізала, вже не, не, не вирішила, не буду травмувати рослину. Нехай ось така трошки попідрізала зверху, розділила на, дель-, на декілька кущиків і ось так посадила туди-туди, щоб вони зростали, а потім живцевати та й вам пропонувати, щоб вони прикрашали і ваші садочки.
Злакові рослини теж викопали в нашому садочку на дачі, буду ділити і буду висаджувати саме в цьому місці. В цьому місці будемо саджати рослини, які буду викопувати з дачі, якщо буде можливість. І тут будуть зростати рослини на дорощування. Після того, як буду живцевати, щоб в мене була відкрита діляночка землі, щоб можна було десь висаджувати рослини. До речі, знаєте, я зараз вам покажу ялівець Монглоу, який один рік він зростав в нашому садочку. Ми висаджували на дорощування невеличкі рослини з горщиків, присаджували їх, привозили. Це ми привозили в двадцять третьому навесні, чи в двадцять, чи влітку ми висаджували. І вони в нас рік зростали в нашому садочку. Все чули, і вибухи чули, і над ними все літало, і бахкало, і, і гриміло. І знаєте, <laughs> ми з чоловіком неймовірно здивовані, а потім ми ось цієї двадцять четвертого року восени, коли ми вже почали розуміти, що не знаємо, будемо ми доглядати, бо там все ж таки постійно йдуть бойові дії. І нам важко доглядати за садом, і ми не хочемо втратити те, що можемо забрати сюди до міста, до нашого нового, нового е, саду. Так от, от дивіться, оцей ялівець, от бачите, якого він кольору. А передає камера, що він відрізняється? Передає. Ось дивіться, оці зростали в нашому садочку, в наших грядках. Зараз вверху вам вставлю посилання на відео, де я саджала ці ялівці в грядку, ви зможете побачити. Саджали ми, підживлювали і добриво пролонговане додавала. Це було восени. Все робили, а потім вже ровно через рік ми їх викопали і посадили ось в такі горщики. Вони і колір зовсім інший <laughs> мають. Бачите, які гарні рослини. Тобто молоді трошки ось такого, нібито трошки зеленіші, а з часом вони набувають неймовірного блакитного кольору. Знаєте, коли сутінки, цей ялівець, він ніби світиться. Отакий, от, от саме коли на кордоні між, коли вже закінчується день і сутінки починаються, це неймовірний колір він має. Це таке видовище, знаєте, дивишся і думаєш, ну що це таке за рослинка?
Розумію, що вам все цікаво. Що ми ще робили? З чоловіком зробили, провели водопровід, чи як це сказати, чи крапельний полив, чи просто полив нашого, наших рослин в нашому розсаднику. Це буде просто полив. Тут труби. Як ми прокладали, вірогідно, трошки ми знімали, потім змонтуємо відео, вже коли доробимо повністю, бо одразу все складно робити, не вистачає часу. Знаєте, ми деякі роботи, які планували поперед будинком, ми трошки відсунули, бо розуміли, що нам треба перевозити рослини, бо зовсім не можемо поливати їх. І ще, друзі, скажу, що цілий тиждень перевозили рослини і не встигали поливати, деякі рослинки загинули. Але ми були готові до того, що спека дуже почалася сильна перед тим, як зниження температури було. Я не встигала, особливо ті рослинки, які в мене були в маленьких горщиках, ще не встигала я пересадити, я розуміла, що вони можуть не витримати. І такі деякі рослинки дуже шкода, але позасихали. Ну, можливо, відійдуть, хоча мені здається, що ні. Коли весна починається, ялинки канадські, вони настільки привабливі, коли ось ті молоді прирісти, друзі, я не знаю, мені здається, що всі садівники саме чекають весну для того, щоб побачити ось таких пухнастиків, і зелених, і жовтих. А дивіться, яка неймовірна ялина купресина. Хто не знає, що це за ялина, це колоновидна, вона вузька, не дуже висока, три метри заввишки. І дивіться, які пухнасті теж прирісти. Красуня. Дивлюся, знаєте, ніби от, от е, кажуть, хвойні рослини, хвойні рослини, а що, а які квіти додавати? Знаєте, якщо е, трошки пофантазувати, можна тільки з хвойних рослин створити гарний квітучий сад, яскравий сад. Бо подивіться, і зелен, і зелений колір є, і жовтий є, і блакитний є, і сизий є. Вон які гарні стоять ялівці Blue Arrow. Ну подивіться, ну теж гарнюнькі. А киця в нас ходить, це професор, це сусідська, але вона, мені здається, що попереднього е, е, тут чоловік жив, е, і мені здається, що вона до нього приходила. Дивіться, які гарні. З них теж гарний живоплот можна створити, огорожу, вздовж паркану посадити. До речі, всі хвойні рослини, всі будь-які, можна формувати. Тільки, звісно, треба мати бажання. От дивіться, зараз сиджу перед ялівцем ґрунтопокривним Blue Chip.
Блакитний красень, ґрунтопокривний. Зараз побачите, що можна, можна з нього створити, якщо трошки пофантазувати. Коли бачать ось цю рослину, мене запитують, це кипарисовик? А я кажу, ні, друзі, це ґрунтопокривний ялівець. Як це ґрунтопокривний? Він же вверх зростає. Ставимо якусь паличку. Краще, щоб це була бамбукова паличка. Якої хочете висоти? Ну, якої, от на яку хочете висоту сформувати свій ялівець, на таку і ставите. Формуєте років два, три, чотири і отримаєте ось таку гарну рослину. Ялівці дуже витривалі. Форму має, ніби дійсно це кипарисовик, блакитного кольору. Дивіться, як пагони зростають. Ось саме з такого ялівця. Залишаємо один пагін, обираємо один, один гарний, який зростає вверх. Інші обрізаємо. І отут ставимо паличку. І він зростає, і ось так ви його формуєте. Дивіться, пагони, як вони вниз звисають. Яке це видовище навесні. І не тільки навесні. Навесні, чому кажу навесні? Тому що е, саме зараз з'являються нові прирісти, і, прирісти, і він неймовірно виглядає, як ялинка. Коли бачиш багато рослин, одразу можна зрозуміти, як буде виглядати будь-яка рослинка в дорослому віці. Як буде виглядати ґрунтопокривний ялівець, як буде виглядати, як будуть виглядати рослини, про які ми будемо розповідати в наших наступних відео. Трошки буду підказувати вам. Є вже місце, де можу поставити і показати, як можна створити яку композицію, які рослини підходять одне до одного, які правила композиції, що треба враховувати при посадці, при поєднуванні рослин. Але все це буде в наступних наших відео. Дякую, друзі, що ви дочекалися нас, що терпляче чекали, що дивилися наші попередні відео, що коментували і писали неймовірні ваші побажання, неймовірні, неймовірно теплі слова підтримки. Це для нас дуже важливо. Коли, знаєте, вже ввечері падаєш, вже сил немає, але все одно я заходжу в коментарі, обов'язково їх читаю, намагаюся відповісти вам всім на ваші коментарі, хоча б сердечко поставити вдячності за те, що подивилися, за те, що е, трошки, знаєте, на, з нами на одній хвилі. Сподіваюся, наше сьогоднішнє відео вам було теж дуже, дуже цікавим. Е, Все одно, <laughs> знаєте, радію, що вони всі вже вдома в себе. І радію, що не дивлячись на те, що роботи багато, але ми займаємося своєю улюбленою справою. І хоча і важко, але з посмішкою і, знаєте, таким з великим задоволенням все це робимо. Ми з вами зустрінемося в наступному відео. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам. Завдяки їм ми тільки і працюємо, бо, чесно скажу, часто ночами не спимо, бо все чуємо, бо все над нами жужжить, літає. Але вранці прокинулися, відкрили віконце і вийшли, і почали працювати. <laughs> Чоловік мені підказує, не працювати, а пахати. <laughs> Ну так, зараз такий час, ну нічого. До зустрічі в наступному відео. До побачення.